Моє вітання любим мовознавцям. Розпочинаємо урок, і сьогодні ми будемо складати речення за малюнком. Налаштуйтесь на роботу, щоб урок пройшов не марно, треба сісти рівно і гарно, щоб знання здобути, треба уважним бути. Перед вами таблиця, яка допоможе пригадати вивчене про речення. Так, пам'ятаємо, речення виражає завершену думку. Воно складається зі слів. Кількість слів може бути різною, але всі слова в реченні пов'язані між собою за змістом і граматично. На письмі перше слово в реченні позначаємо великою буквою, а в кінці ставимо відповідний розділовий знак, крапку, знак питання, можливо, знак оклику. А ще дуже важливо пам'ятати, що всі слова в реченні пишуться окремо. З якою ж метою використовується речення? Щоб розповісти, запитати чи спонукати до дії. То як же називаються такі речення? Поміркуйте, які слова треба ставити. Перевірте себе. Отже, якщо речення про щось розповідається, це розповідне речення. Якщо в реченні про щось запитується, це питальне речення. Якщо речення містить спонукання до дії, заклик, наказ, пораду, запрошення, це спонукальне речення. Приготуйте свої зошити, запишіть число третє квітня. Ми з вами вчились поширювати речення. Давайте виростимо речення, пограємо в таку гру. Спочатку подивіться на початок нашого завдання є слово сонце. Це може бути вже й речення. Додайте слова, допоможуть вам запитання. А потім запишіть утворене речення в зошиті. Сонце. Що сонце робить? Де світить чи гріє сонце? На якому? Яке сонце? У мене вийшло речення. На блакитному небі світить яскраве сонце. Запишіть в зошиті своє речення.
Я записала речення, яке у мене вийшло: на блакитному небі світить яскраве сонце. Таке речення називають поширеним. Воно дає повну інформацію про подію. Ми з вами говорили, що слова в реченні мають бути зв'язані між собою. Для граматичного зв'язку слів у реченні існують спеціальні слова, службові правильні. Вони разом із закінченням слів поєднують слова. Давайте поміркуємо, яке службове слово треба додати до слів. Біля лісу, у кишені, за деревом, через паркан, під сонцем, на книжці. Ось такі форми слів допоможуть з'єднати слова в реченнях. Поміркуйте, будь ласка, над цими словами, в які речення їх можна ввести. Прочитайте уривок з вірша Грицька Бойка та уявіть картини природи, описані поетом. Кришталева зимонька в срібнім кожушку, ти кругом насипала білого сніжку. Які ознаки зими пригадав автор? Які слова вжиті в переносному значенні, які в прямому? Складіть і запишіть окличні та неокличні речення про зиму. Допоможуть вам виділені словосполучення, а ще малюнок, який ви бачите.
Прочитайте загадку. Є весела, яснолиця, дивна в сонечка сестри. Роботящу вдачу має, крізь травичку засіває. Заквітчала луг, діброву, принесла у ліс обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Поясніть, чому саме весна? Які ознаки весни згадуються в загадці? Є таке слово «вдача». Що ж воно позначає? Це особливості людини, які виявляються в її діях, поведінці та її характер. Ще раз подивіться на загадку, яку ми читали. Розгляньте малюнок до неї. Складіть і запишіть розповідне окличне і спонукальне неокличне речення про весну. Для самостійної роботи робіть паузу в записі уроку, а під час письма не забувайте слідкувати за своєю поставою. Запам'ятайте, у лютому зима з весною зустрічаються вперше. Прочитайте текст. Назвіть місяць, про який розповідається у вірші. Зима втіка, її сліди я замітаю вчасно. Лечу туди, біжу сюди, тому й лютую час. Так, в віршику розповідається про місяць лютий. Складіть і запишіть два розповідні окличні речення про лютий. Розгляньте, будь ласка, зображення, воно допоможе вам скласти речення. А наша зустріч на цьому завершується. Дякую вам за співпрацю та увагу. Бажаю вам гарного дня та успіхів! А ми зустрінемось на наступному уроці.